Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA чотирнадцять U P L Mode дві тисячі п'ятнадцять. Перше коло чемпіонату України пройшло, тринадцять турів завершено, і сьогодні ми розпочнемо друге коло, але у нас ось один тур залазить на чотирнадцятий рік. Граємо з Карпатами, і після тринадцяти турів ми на сьомому місці. Нас сунув Metalurh Donetsk, бо вже зіграв чотирнадцятий матч свій. У нас дев'ятнадцять очок, у Карпат тринадцять, вони зараз десяті. В попередньому матчі ми непогано здобули непоганий результат, я так скажу. І тепер ось подивимось календар. У нас в цьому році залишилось два матчі з Карпатами і потім Тоттенгем. Дуже важливий матч за вихід в плей-офф Ліги Європи. Ну і давайте розпочнемо з Карпатами. І граємо ми вдома. Граємо вдома. Ленс. І отак. Біла і зелена форми. Поставимо назад м'яч Танго. дванадцять. Так, от, от таким би м'ячем нам грати, але ще не заслужили ми грати в турнірі в Лізі Чемпіонів, тому будемо поки що грати Танго дванадцять і м'ячем Ліги Європи. Маємо надію, що і навесні будемо грати саме в Єврокубку. Сьогодні буде грати другий склад, бо у нас потомились футболісти, Абате нехай грає. Захист будемо змінювати. Антунеш тут має грати. Нехай Лучкевич зіграє, хоч він і правий, але буде у нас сьогодні лівим. Сидорчук, Гусєв направо піде, наліво Калітвінцев, Теодорчик, я думаю, його варто випустити, щоб головою він грав з Кравцем. Рибалку замість Вейналдума, і не бачу Гармаша. Ого, а чому Гармаш так аж далеко? Це треба його буде на заміну посадити, бо якось він дуже далеко. Так, а замість кого я Гармаша хотів випустити? Мабуть, замість Рибалки. Так, зараз Ленс, Велозу, Велозу. І Гармаша випускаємо замість Рибалки. Хто там у нас іще? Буяльський. Буяльський, нехай Буяльський ще сидить в запасі.
Чи ні? Нехай Ленс вибігає там якихось двадцять хвилин. Але не Ленс, а Вейналдум нехай тут грає. Ну і все. Ось такий склад у нас. Аж один Абате залишається і Шовковський. Двоє. Двоє людей. Юрій Можаровський обслуговує матч. Легенда, як завжди, поїхали. Теодорчик та Кравець. Побачимо, як вони зможуть, як вони зможуть зіграти. Теодорчик – це розрахунок тільки на голову, бо ми бачили, як він бігає. ен ес ка Олімпійський приймає цей матч, повний стадіон пройшов, хоч ми і не йдемо на перших місцях. Ну, майже повний, бачите, є пусті місця все-таки. А тепер, а тепер на верхньому ярусі взагалі якось, якось пустувато. Може, люди відходять, хот-дог взяти або ще щось. Зараз підтягнуться, зараз будуть пускати на стадіон. Все нормально. Ну і дивно, що Ультрас Динамо на наші матчі ходить ще з ретро, ретро-прапорами, там де емблема у нас ще кругла. Ну, буває. Капітани команд. І Юрій Можаровський щось там розказує незрозумілою мовою. І знову ж, знову ж ми не бачимо Дніпра, бо ми на сьомому місці, і наш склад. Шовковський, Абате, Віда, Хачеріді, Лучкевич, Сидорчук, Гусєв, Калітвінцев, Гармаш, Теодорчик та Кравець. Дуже багато українців. Давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім в складі українців. Ось так ми граємо. І Карпати: Підківка, Савченко, Пластун, Балашич, Гітченко, Дуашвілі, Худобяк, Ксьонз, Кополовець, Голодюк, Бівон. Бівон в нападі. Мабуть, небезпечний. І розпочинаємо в атаку. Теодорчик з Кравцем розіграли, і Гусєв буде прориватись або віддавати на Абате. Абате. Кополовець. Ось так. Чітко грає, але Абате наздоганяє його легко. На початку матчу він це робить легко. Побачимо, як буде далі. Гусєв. Гусєв. Так, нехай. Гармаш. І офсайд у Кравця. Але не думаю, що Гармаш хотів давати саме на Кравця передачу, якщо був відкритий Абат. Просто скривилась так трошки нога.
Худобяк. На Кополовця, Кополовець. І у нього Гусєв забирає м'яч. Кополовець у відборі грає непогано, але також легко втрачає. Лучкевич. Тим часом Ворскла забиває в ворота Іллічівця. У нас Калітвінцев виводить Кравця, який знову в офсайді. Що це Кравець так лізе? Лізе в положення поза грою. Савченко. Навісна передача. Лучкевич віддає на Сидорчука. Сидорчук чекає відкривання. Гусєв. І Абате. Абате має відриватись. Навісна передача. Ох! Така навісна, що аж закидав за комір Підківці. Давайте подивимось повтор. М'яч би, мабуть, залетів в ворота від стійки, якби Підківка не врятував. Сидорчук буде навішувати, але ось. Хто це? Хачеріді. Зараз підніме руку. Треба підняти руку. О, все. Але подача пішла не туди. Сидорчук. І ось зараз Гусєв має пробити. Ох! Це був удар, щоб не обрізатись, а вийшло так, що трохи не забили. Бачимо Хачеріді. Спробуємо навісити. Подача Хачеріді! Не виграє головою. Теодорчик! Удар! І залітає м'яч! І зараховують! Лукаш Теодорчик сідає просто від щастя. Ні, сідають інші, він їм розказує, як треба, треба грати. Супер, Теодорчик забиває. І там, ну як забиває Теодорчик? Забиває Пластун, так? Але записують на Теодорчика. Давайте подивимось, поки скільки у нього гра головою. Ось мене цікавить, бо я так і не дивився. Так, Лукаш Теодорчик. Гра головою. сімдесят дев'ять, ну більш-менш для гравця, який грає сімдесят три. І дякую Карпатівцю за те, що він забив собі м'яч. Чесно кажучи, можна було записувати як автогол, бо він дуже сильно змінив політ м'яча. один нуль. Ми можемо грати на звичайній поки що. Бівон. Бівон проходить. Бівон. Голодюк. Лучкевич. Непогано Лучкевич. Віддає передачу. Калітвінцев. Калітвінцев, Пуертас. І закидон! Який закидон? Кополовець удар! Не точно. Просто закинули за комірець нашим захисникам. Не услідкували, що Кополовець виривається на вільний простір. І виник небезпечний момент у львівської команди.
Пуертас. Почнуть зараз. Почнуть атакувати Карпати, тому є шанси. Лучкевич в боротьбу. Теодорчик. Нарешті він забив гол. Ви дуже хотіли, щоб він був у складі, але він ніяк не міг відзначитись взагалі якоюсь продуктивною, ефективною грою. І ось, нарешті, нарешті, може це буде різкий поворот в його кар'єрі в нашому «Динамо». Побачу. Я не проти, щоб грав не Теодорчик, ну, я не проти гравців. Тільки нехай вони показують результат і буду їх випускати хоч щоматчу. Головне, щоб сил у них вистачало і знову ж, знову ж вони стабільно показували гарну гру. Хачеріді віддає на Лучкевича, Металіст забиває Олімпіку. У нас Кравець не обійшов Хачеріді на Гусєва і забігання від Абате буде, але Гусєв не притримав м'яч, як думав Абате, але тепер помилились. І треба, треба забирати м'яч, але Гітченко сидить в офсайді і спрощує нам це завдання. Гусєв. Абате і Абате, угадайте, куди піде Абате. Він іде на фланг. Так. І тепер кутовий. Штрафний. Не кутовий, а штрафний і Гусєв. Це Гусєв, по-моєму, чи... Або... Так, це Гусєв. Ні, Сидорчук такий. Такий Сидорчук. І простріл. Простріл кутовий буде. Сам Сидорчук і його виконає. Хачеріді бачимо. Подача. Хачеріді! Удар головою! Ой-ой-ой, який, який удар непоганий від Євгена Хачеріді. Давайте подивимось повтор. Не влучив кут. А все було непогано. сорок п'ята хвилина. Вже доданий час пішов. Підківка вибиває і, мабуть, буде свисток. Ні, ще дає. Дає зіграти Юрій Можаровський. Кополовець знову у відборі діє прекрасно. І не пропустити на, в кінцівці. Треба, мабуть, ось так вибити. І Лучкевич з місця вибиває не дуже гарно, але з сімнадцятої хвилини ми перемагаємо поки що Динамо Київ один нуль.
Przypominamy widzom, że palenie jest dozwolone tylko w wyznaczonych miejscach.
Лукаш Теодорчик за допомоги, за допомоги гравця Карпат і
Widzowie ignorujący zakaz zostaną wydaleni ze stadionu.
Бачите, що привело до цього кутового. Удар Олега Гусєва. Здалеку. Другий тайм розпочинається один нуль, Динамо Київ виграє. І треба як мінімум втримати цей рахунок, а як максимум подвоїти. І по можливості і більше забити. Віда на Лучкевича, Лучкевич на Калітвінцева. У нас молодий лівий фланг. І передача на Кравця. Кравець. Важко біжить Кравець. Підківка вибиває. Тут Сидорчук має поборотися. Поборовся, але не виграв. Калітвінцев, Гармаш. Гармаш. О, подивіться, яка техніка у Гармаша. І віддає на Кравця, і побіг він на голову. І куди? А чому не переключається на Сидорчука? І отут підкат має бути дуже точно від Хачеріді. Закидон. Шовковський перший. На м'ячі відбігаємо. Калітвінцев. Гармаш показав непогану техніку. А ось Кравець якось трошки гальмує. Сім сухих матчів. У Шовковського він найкращий в лізі. Тобто захист у нас грає непогано, а от напад підкачує поки що. Але от зараз є шанс, забіг далеко. Абате, і що це за робота з м'ячем? Ну що ж так важко просто забрати м'яч в бік. У мене таке враження, що у Абате просто завелика швидкість для його техніки, тому він з нею не впорався. Абате, ох, Абате щось починає просто дива творити. Карноза замість Голодюка. Пуертас, куди ти кидаєш? Калітвінцев молодець, поборовся Калітвінцев, але все загнув Сидорчук. Пуертас знову. Лучкевич має бути першим на м'ячі. Хачеріді, подивіться, який пресинг від Карпат. Передача не точна. Треба було вибивати чим далі. Можна в захист відходити. Бачу, що Карпати застосовують пресинг. І що це? Що це з Шовковським? Що це взагалі за кидок з аута?
Що це за Сток Сіті таке? Колись так Сток Сіті кидав аути. Валенсія забиває. Ну подивіться, звідки він кинув. Та і Шовковський е, пригнувся, як голум якийсь, і побіг. Оце неочікувано. Це взагалі... Це баг якийсь. Ох, всі старання, все просто злили. Злили в унітаз. Злив досвідчений, наддосвідчений Шовковський. Що це знов за подача від Абати? Абате баран. Я так скажу. Хосе Адольфо Валенсія. Адольфо. Забиває нам. Ну, <laughs> мені не зрозуміло, що це за кидок такий з аута, як кутовий ніби подали. Ну і, звичайно, претензії. Дуже багато претензій у мене до Шовковського в цьому моменті. Куди він попер, зігнувшись, і взагалі він не зіграв вже в м'яч. Він просто пригнувся, побіг, побіг назад, пропустив м'яч і все нормально. Кравець. Гарний прийом. Прямо на львів'янина. Віда і супер! Подивіться, якби не Лучкевич, Шовковський би, мабуть, не взяв би. Добре, що в підкат пішов Лучкевич і врятував. Треба якимось чином виділити гроші на Коваля, бо з Шовковським далеко не поїдемо. Так, Гармаш. Гармаш вже ледь бігає, але біжить Теодорчик! Передача! Гусєв! Гусєв! І кутовий. Є шанс. Є шанс, що хтось зіграє рукою в штрафному майданчику. Про це також не забуваємо. І подача. Удару немає. І ще виграємо не туди Дуашвілі. Валенсія. Адольфо Валенсія. На Лучкевича віддає передачу. Сидорчук. Гусєв. Гусєв з останніх сил біжить, але має навісити навіс. Підківка. Вже з останніх сил наші грають. Заміни ми так і не зробили. Хачеріді, Гармаш. Кравець віддає. І добігає Калітвінцев, добігає Калітвінцев і підківка. Ну от, у нас Шовковський так не зіграв. Що це за передача? Біжи, Лучкевич! Дістає такий м'яч, але дістає для Адольфа. Знову Лучкевич не забере. Ну, це втрата двох очок, або може і трьох.
Або може і трьох. Це просто FIFA не хоче, не хоче, щоб ми вигравали в чемпіонаті. Ну що це за гол від... Ну це Шовковський помилився. Давайте подивимось. Де? Давайте подивимось. Гол Валенсії. Давайте проаналізуємо. Подача і дії Шовковського. Ось, я переключаюсь на Шовковського, спеціально подивлюсь, як він зіграв. Ось, ось, подивіться. Хто забув, як він виглядає, отак от виглядає фіфушний Шовковський. Значить, що ми робимо, Шовковський? Ми вибігаємо, вибігаємо, при, пригнулись і забігаємо. Це гайд, це інструкція для людей, які хочуть стати голкіперами. Ось так треба грати на виходах. Запам'ятайте. Тоді ви будете грати в кожному матчі. Бо у нас же Шовковський грає в кожному матчі. До речі, там був матч Дніпро-Шахтар. І що це? Це, мабуть, старі. Так, старі. Бокані каже, щоб ми його продали. Хоч я подумаю, двадцять дев'ять років, може і відправлю його. І Рибка також каже, що я хочу, щоб продали. І, мабуть, тикає нам середній палець, бо все-таки він е, може це зробити, пам'ятаєте цей момент. І давайте дивитись, куди нас відправив Шовковський. Шовковський, Шовковський нас залишив на сьомому місці. одинадцять очок від Дніпра. Просто неймовірно. І я бачу, що Дніпро виграв у Шахтаря. Давайте подивимось. В календарі має бути це вказано. Так. Так, Дніпро один нуль Шахтаря виграв. Таким чином відірвався іще від нас і від всіх. Але, ну, що я тут міг зробити? Ніхто не натискав тому Шовковському вихід, він сам вирішив і сам помилився. Не будемо засмучуватись, ми граємо непогано, те, що комп'ютер починає чудити, тут ми ніяк не вплинемо, тому це не варто наших нервів. І будемо далі продовжувати. Наступна серія дуже важлива, буде вирішуватись, чи буде у нас Єврокубкова весна. Граємо проти Тоттенгема і треба вигравати обов'язково. Тому підтримайте цю серію пальцем вгору. Підписуйтесь на канал, коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту ВКонтакті. Посилання на неї буде в описі під відео. З вами був Deni три D. На все добре!